Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Малята, погляньте, хто це до нас в гості завітав? Та це ж голуб, він приніс нам листа. Давайте ж прочитаємо, що в листі. Доброго дня, малята! Прошу вашої допомоги. Мене викрав злий чарівник і закрив у своєму чорному замку. Врятуйте мене. Малята, ну що, допоможемо весні? Щоб допомогти весні, нам потрібно виконати завдання.
І перше завдання. Потрібно уважно розглянути та назвати ознаки весняної пори року. Тепліше гріє сонечко та яскравіше світить. День стає довшим, а ніч коротшою. Навкруги розтає сніг, крига. Розпускаються бруньки і з'являються перші весняні листочки. Розквітають весняні квіти первоцвіти, повертаються перелітні птахи. Прокидаються комахи, прокидаються дикі тварини в лісі і стають активнішими.
Наступне завдання – дидактична гра «Яка твоя весна?» Весна яка? Зелена, квітуча, тепла, сонячна, дощова, співуча, ніжна, кольорова.
А весна до нас завітала не з пустими руками, а принесла цілий кошик весняних квітів, первоцвітів. Давайте їх розглянемо більш детально. Підсніжники, проліски, барвінок, мати й мачуха, первоцвіт, кульбаба. Яку користь приносять весняні квіти? Підсніжник допомагає при захворюваннях серця та шлунку. Пролісок допомагає від кашлю. Первоцвіт допомагає від кашлю, при головних болях, при захворюваннях серця та дуже багатий на вітаміни. Мати й мачуха допомагає від кашлю при головних болях, а також з мати й мачухи заварюють дуже смачний чай. Медунка корисна при захворюваннях шлунку, а також смачний чай з медунки. Кульбаба має жаропонижуючі властивості, а також допомагає від кашлю. Малята, пропоную познайомитися з цікавою книгою, яка називається «Червона книга України». До цієї книги занесені тварини та рослини, які є зникаючими в Україні. Давайте ж більш детально розглянемо перші весняні квіти, які занесені до Червоної книги України. Усі види сон трави. Тюльпан дібровний, первоцвіт дрібний, підсніжник звичайний, горицвіт весняний, пролісок сибірський. Дидактична гра «Закінчи речення».
Малята, що ж можна робити з квітами? А квітами можна милуватися. Квіти можна дарувати. Квіти можна вирощувати. Квіти потрібні для комах. Квіти можна нюхати. Наступна вправа – помилка, не помилка. Уважно зображення розглядайте і відповідайте, правильний вчинок дітей чи ні. У лісі я дбайливо ставлюсь до кожної квітки та рослини. Так, це не помилка. Повертаючись із лісу додому, я нариваю великий букет квітів, щоб подарувати мамі. Так, це помилка. Квіти в лісі рвати не можна. У лісі я дбайливо ставлюсь до кожної квіточки та рослинки. Це не помилка.
У лісі я не галасую, не топчу квіти та маленьких комах. Це не помилка. Все, що залишилося від обіду у лісі, я збираю у сміттєвий пакет і викидаю під кущ. Це помилка.
Молодці! Первоцвіти не топчіть, не зривайте, а бережіть, тому що це рідкісні квіти і вони занесені до Червоної книги України. Друзі, пропоную намалювати підсніжник. Уважно розглядайте етапи малювання підсніжника і спробуйте самостійно їх виконати. А тепер спробуйте розфарбувати підсніжник, використовуючи фарби, олівці або фломастери.
Молодці, малята! До нових зустрічей!